Давно думаєте над тим, щоб завести домашнього улюбленця, але в силу певних обставин не можете реалізувати свою мрію? Ми вам допоможемо. У рубриці «Шукаю хазяїна» разом із організацією «Друг» ми будемо знайомити вас із тваринами, які дійсно потребують вашої любові та затишку. Знайомтеся, це Мишка. Невеличка дівчинка, активна, весела, смілива, стерилізована. Гарний варіант як для приватного сектору, так і квартири. Вона буде гарним другом для дітей та дзвіночком у будинку. Мишку знайшли на вулиці та привезли у притулок. Там вона чекає на людину, яка забере і буде піклуватися про неї. А це Моніка, дівчинка середнього розміру, спокійна, лагідна, а головне – стерилізована. Вона буде чудовим другом для дітей та сім'ї. Моніку знайшли на вулиці заляканою та дуже худою. Можливо, колись в неї і були господарі, які, на жаль, вигнали її на вулицю. Сьогодні це здоровий та дуже гарний собака, яка любить увагу та спілкування із людьми. Лайк – великий хлопець, контактний, неагресивний, грайливий. Лайка привезли до притулку з одного із черкаських дворів. Собака чомусь заважав людям, хоча пес дуже спокійний. Лайк буде чудовою окрасою та охоронцем для приватного сектору. Мишка, Моніка та Лайк. Вони чекають на відповідального та люблячого господаря.